Оператор по 433, слухаю вас. Добрий день.
Алло.
Я слухаю вас.
Ви погромче кажіть, бо я погано дочуваю. Алло.
Ваше питання, я слухаю.
Алло.
Та ваше питання вам сказав.
Ваше питання.
Питання. Значить, парк Юність, бывший кинотеатр летний. Надо, щоб создали комісію по уборке сміття. У мене зафіксовано, як там курять, пісяють, какають на этой территории, прямо в парке. Алло.
Парк Лі сказали?
Парк Юність.
Парк Юність.
А, парк Юність.
Да.
Гаразд, давайте зареєструємо заявку, ваше прізвище, ім'я по батькові, скажіть, будь ласка.
Касьяник Юрій Юхимович.
Так, адреса проживання ваша, скажіть, будь ласка.
Місто Київ.
Місто Київ.
Так. Адресу.
А куди ви будете вносити мою адресу?
Ну, для реєстрації звернення потрібна ваша адреса проживання.
Сім'ї Сташи.
Місто Україна. Ви знаєте, таке місто є?
Номер будинка.
Давайте я.
32 стаття, часть 2 Конституції. Ви записуєте мою фамілію, ім'я, отчество. Є закон о публічній или частной інформації.
Так.
І є номер телефона. Ви мені перезванюєте і повідомляєте, на кого ви розписали згідно 17 статті обращення граждан. Ви почули? Як юрист я вам це розказую, щоб ви допонімали. Потому що там у вас Леся поприїжджали з сел забитих. Вы должны действовать по инструкции. У вас рабочая инструкция должна быть. И не задавать лишних вопросов. Есть номер телефону и фамилия. Все. Достатньо.
Місто Київ.
А мій адрес Архенів Волоко та Черепо-Пендряковський.
Так, ну,
У нас іде прямий ефір.
я тоді не зможу зареєструвати ваше звернення, якщо
Ви маєте право в будь-якому случае реєструвати. В любом.
в мене немає такої змоги.
Що?
Давайте свою адресу проживання тоді. Квартира ваша номер, скажіть, будь ласка.
Я ж вам казав, частный сектор.
Так, заявка зареєстрована, номер 5-444 130.
Куди ви її переправите? Алло. Алло.
В районну держадміністрацію очікують.
А як це може бути районна держадміністрація? Алло, підождіть. Ви поняли? Вот это лошари. Районна державна адміністрація. Ви розумієте? І оце сидять на урядовій такі. Бидло, да, бидло, це ж бидло. Державна адміністрація, а вже самоврядування нема.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.